Огляд нашого номеру. І, напевне, це моя якась улюблена така фішка. Я завжди люблю їх знімати, ці огляди. Зупинилися ми в готелі ресторані «Два леви». А ось один із найцікавіших номерів в стилі Довбуша. Тут дуже атмосферно. Ви подивіться, яка краса тут відкривається перед нами. Ось як ця гойдалка виглядає. Ми ще йдемо, почалася злива і починає сутеніти. Сподіваюся, до ночі ми точно дійдемо. Будемо снідати. З родзинками. Дуже смачно. Замовила бограч спробувати, бо я не знаю, чи буде він гострим, чи не дуже. Написано, що гострий. Знову таки банош, ніжна текстура. Ми вже проїхали майже половину дороги і, чесно сказати, починає холоднішати, бо внизу ще було дуже жарко. Під ногами справжній сніг. Так гарно всередині. У нас завжди повинні бути пригоди. Ми піднімаємося на ту гору. У нас сьогодні був дуже-дуже інтенсивний день. А тепер, друзі, час іти в сауну.